О, бачиш, стопку ставлю вже, все. Слухай, то ж воно, мабуть, дороге до холєри. А?
Дороге.
Як кобила ваша.
То значить, ви розкошно живете.
Ну, як вам сказати?
Крепко, розкошно ви живете.
Хто, діду, кобилу купує, а хто таку от камеру.
Ну, от бачиш. Ви живете, можна сказати, по-панськи.
Ну, можна і так сказати.
Так сказати, да, да. О. Ну і бачу я, о, бачиш, рукою розмахую. Ай, ой, не трать світу, все.
Та ні, тут я просто показую, що це таке.
Ну я все бачу.
Ну.
Не мов, що я сліпий, все бачу. О. В очках дід сидить такий старий вже, нікудишній. Все, спасибо вам, хлопці.
Хоч будемо згадку мати про вас, які ви є.
В общем, як приїде Сашко, скажіть, був дід Свинарна.
Ну.
О, сказав, щоб він їхав сюди в Свинарин, дорога хороша, траса, о, і поїдемо ще на Липу. О, з ним.
На праздник, да?
Гуляти, так?
Сьогодні ж на Липі праздник, в Муховичах праздник. Да.
На тьолки яка.
А завтра я їду ще до Романа туди.
На Липу, да?
Ні, в Муховичі.
То Муховичі.
Да. А з Романа на Липу.
О.
А вже в понеділок, може, ще поїду до Радович, племянниця там в мене є, одвідаю. Я скрізь хочу своїх одвідати перед смертю, бо коли я ще живий, всіх бачу. О,
то ви ще кілька років можете відвідувати.
Ну то я куди, я вже здоров'я не дозволяє.
Та відвідуєте ще.
Та чого?
Я можу співати. Така пісня
Заспівайте нам трохи.
А, ну, заспівайте, заспівайте нам.
Українська.
Повстанські пісні.
Пила я на ринку, пила я горілку, ой, дротом зійшлася й дуже й напилась. О, так чи ні? Як вас звати?
Співаєте.
Як вас звати? А? Ганна. Ганна. Аби милий добрий, та сиділа вдома. Ні, то він так.
Добрий, та добрий.
Да. Собі я квартирку собрав би
Алло.
А то чоловік каже, да. Рудинка большая, квартирка малая, рудинка большая. О, хай говорить.
Я всі пісні знаю, і пісеньки, Совєтський Союз знаю, Україну знаю. А тепер вже настали настоящі бандити.
Добрий день.
Злодії.
Коля з Білорусі.
А я вже зараз їду. Помаленьку собі на Терни. О, ще заїду до тієї Наді.
Так.
Березючки, так?
Березючки, да.
Вона сама живе?
А?
Сама живе чи з сином?
З Колею.
Ага, добре, добре.
А жінка
А чого ж ви не приїхали на праздник?
Невістка тут живе.
Ну, а так хвалилася вона невісткою, там, дочками. Там. А чого втекла?
Обов'язково.
Хто?
Ну, невістка, чого втекла?
Обов'язково передамо.
Ну, я звідки знаю, хто
За поздоровлення.
А? Я на нитку може дала.
Ну, якщо не треба, то бери.
А я
Володі від Адама вітання.
Що?
Ниточки немає, я візьму її, напевно. Бо я...
Володі від Адама поздоровлення. Так що сьогодні Володі день народження, Вася. То ти поїдь, привітай його від нас з днем народження і скажи, що Адам дзвонив, його вітав з днем народження.
Який Адам?
І з праздником. І тобі яка різниця, який Адам?
Не знаю, мам, який Адам.
Ну, дивися.
Ти собі не брала трубку.
О, він нервовий вже теж, бачиш. Так, ну що, де ти, Василю, шапку мені подів? Все, бо я вже...
Та ну чуєте вже.
Де?
Ну,
А де? Мені треба таку бабу знайти, щоб хлів був, щоб кобила ночувала. Зі мною разом.
О, у мене сусідка баба.
Діду, На сіні ночуйте тому, чи на соломі ті, які ви привезли.
Туди їдь. От, в мене холостячка через дорогу.
То бур'ян, а я там з двора його викинув. Думаю, там соломи де візьму по дорозі. Нема, так і буду їхати. Завтра я не їду, бо завтра я їду ще в Муковичі, на Липу, а в понеділок в Радовичі.
Ну правильно, то Як вас не відвідують, то ви їх відвідуєте.
У мене ж, бачиш, маршрутка своя.
Да, да.
Куди захочу, туди їду. Бензину не треба, банку не дам, і пішов, і батушком, і пішов.
І ще ж дочки праздник завтра, сьогодні.
А?
Це ж Наді праздник сьогодні, так?
Ні, Марусі.
Ні, дочки та, що на Липі.
Чи то Марусі?
А до Марусі, то вона теж, вона ж то своя мені, але теж вона має Бухгалтерка ще.
На, чого? Треба його
Зараз, зараз, зараз.
Де ти, Василь, шапку подів? Давай шапку та куртку, я поїхав. Все. Здорові.
Їдьте здорові.
Не обіжайтеся.
Приїжджайте завтра ще.
Ні, завтра я їду в Муковичі на Липу.
А ви кажете, що в Радовичі будете їхати.
В Радовичі я колись-небудь так поїду, племянницю відвідаю. Вірку, до Гойду, до Гойду. Знаєш його? Ну все, то ж моя племянниця. Племянниця.
То заїжджайте, ще 100 грам буде.
Ні.
Василь тільки знімає на пленку відео. Бо лише мніла, сеньку. Зараз я тебе нагнуздаю. Що мені яке? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого. Так проживемо вже. Я тебе нагнуздаю, дівка. Бачиш, яка в мене кобила, як лялька. Блищить. Я її гляджу, чоловіче, я не ліжу спати, як вона в мене голодна буде. Я сам не доїм, вона їй дам. Куне накормив, здох. Ой, йоп твою мать, хомула ти, Міша. Хомула, блядь. Вона не піде, бо куди я не сіду. Пр. О, то така кобила мені ще сліпому старому. О, ще машина хай йде. Може, то, блядь, Сашко? Скажеш, як будуть, нехай заїдуть в свинарню. Поїдемо на Липу ще до віруючих на праздник. О, ні, все. Ну все, Іван, не обіжайся, бувай.